Доброго дня. Вітаю, колеги, вітаю всіх учасників форуму. Сьогоднішня моя тема доповіді – це досвід побудови управлінського обліку та виходу на фінансову звітність. Мене звуть Анна Байда, я працюю у впроваджувальному центрі «СONTO» як керівниця проєктів і безпосередньо брала участь у багатьох проєктах, які саме орієнтувалися на задачі, перед якими ставилися задачі щодо автоматизації управлінського обліку. І, звісно, така задача стоїть перед багатьма компаніями, перед усіма, можна сказати, компаніями, і, зокрема, задачі по формуванню корпоративної фінансової звітності. Далі розкажу більш детально про те, які взагалі варіанти є, які нам пропонують стандартні конфігурації, а також наш досвід і пропозиції щодо застосування стандартних механізмів, які ми застосовували на своїх проектах. Отже, для початку давайте розберемося стосовно того, які види обліку взагалі є в BAS ERP. Звісно, що коли ми говоримо про BAS ERP, ми спочатку говоримо про те, що це програмний продукт для ведення обліку оперативного для управління компанією. Але так як діяльність компанії, вона відбувається в якійсь певній країні, значить регламентована певними законодавчими актами діяльність компанії і є певний набір правил, які обов'язкові для дотримання, коли ми говоримо про ведення регламентованого обліку. Це бухгалтерський облік, це податковий облік, і результатом ведення такого обліку буде формування бухгалтерської звітності, формування податкової звітності, нарахування податків і їх перерахування. Також в BAS ERP є можливість ведення міжнародного обліку, тобто обліку, який регулюється міжнародними стандартами, і результатом ведення цього обліку буде формування фінансової звітності у відповідності до міжнародних стандартів. Звісно, коли ми говоримо про міжнародний облік, то основне – це ведення міжнародного саме обліку, але досить великим блоком, який досить великою задачею, яку дозволяє вирішити функціонал цього блоку, є формування корпоративної звітності. В назві це не значиться, але трошки більш детально про це я розкажу далі в своїй презентації. Ну і сам управлінський облік безпосередньо, який не регламентується законодавчо, але регулюється внутрішніми політиками компанії, стандартами, і він призначений, по суті, для того, щоб ефективно управляти компанією, щоб мати дані, мати інформацію для прийняття ефективних управлінських рішень своєчасно на підставі актуальних даних.
І отже, приходить компанія і є задача автоматизувати управлінський облік. Власне, тут власне, кожна компанія має таку задачу автоматизувати управлінський облік, і тому завжди дуже важливо зрозуміти детально, а що ж мається на увазі? Що мається на увазі, що потрібно автоматизувати управлінський облік? Які тут можливі взагалі варіанти? Ну, із досвіду роботи із замовниками можу сказати, що під управлінським обліком можуть розуміти формування корпоративної звітності, але з якоюсь більшою деталізацією, ніж ми її отримуємо в стандартній регламентованій звітності. Це може бути, наприклад, виділення якихось спеціальних блоків інформації, але в якості основи все-таки можна взяти дані регламентованого обліку. А може це бути формування корпоративної звітності по напрямкам бізнесу, тобто це вже якась додаткова аналітика наскрізна, яка повинна бути в регламентованому обліку, але по суті по стандартам ведення бухгалтерського обліку вона не є обов'язковою. А можливо, це формування корпоративної звітності в альтернативній валюті, яка не реалізована, не підтримується бухгалтерським обліком. А можливо, це навіть не просто формування в альтернативній валюті, а навіть по якомусь альтернативному курсу, тобто управлінський курс валюти, можливо, застосовується. А можливо, ми маємо справу із формуванням корпоративної звітності для компанії, яка складається з кількох організацій, а значить, є міжгрупові операції і, можливо, є задача виокремити внутрігрупові операції, а можливо, навіть і виокремити внутрішньогрупову торгову націнку, яка виникає при продажу від однієї компанії на іншу. А можливо, необхідно виокремлювати в цій корпоративній звітності, включати, верніше, до складу витрат ПДВ. Також це така задача зустрічалася, і це все було під заголовком «Управлінський облік». А можливо, необхідно розподіляти накладні витрати інакше. А можливо, це взагалі повністю альтернативний облік деяких операцій конкретних. <clears throat> Тобто є регламентований облік стандартний бухгалтерський і є якісь окремі винятки, які в управлінському обліку класифікуються інакше. Тобто за основу можна взяти регламентований облік, але деякі винятки потрібно показати в управлінському обліку і в управлінській звітності з відмінностями. А можливо, це повністю паралельне ведення цілого блоку обліку. Можливо, це, наприклад, розділ необоротних активів, де потрібно показувати датою визнання активу зовсім іншу дату, не ту, яка береться в бухгалтерському обліку. А можливо, сумова оцінка буде зовсім інакша.
А можливо, взагалі будуть по-інакшому класифікуватися витрати в управлінському обліку і по-іншому буде формуватися собівартість випущеної продукції. Тобто, от я озвучила деякі задачі, з якими ми стикалися на реальних проектах, і під всім цим замовник мав на увазі управлінський облік. Тобто, по-перше, для того, щоб визначитися, що ж ми все-таки автоматизуємо, який є предмет автоматизації, ми повинні задати декілька питань для того, щоб компанія, бізнес відповів, і ми зрозуміли взагалі, з чим ми маємо справу, які перед нами задачі. Отже, ми виясняємо, яка є структура компанії, який в загальному рівень автоматизації бухгалтерського обліку, які інструменти використовуються для ведення управлінського обліку наразі, та які є відмінності цього управлінського обліку від регламентованого обліку, які регламенти його ведення, тобто хто відповідальний за ведення управлінського обліку. Це може бути той самий бухгалтер, який веде регламентований облік, а можливо, це зовсім інша людина, економіст, наприклад. І, звісно, останнє, але не по важливості питання – це яку управлінську звітність необхідно отримати і в якій валюті вона буде формуватися. Тобто ми виясняємо всі ці питання і далі приходимо до того, що нам вимоги бізнесу потрібно накласти на той функціонал, який є в ERP, який ми маємо. А що ж ми маємо в ERP? Які є варіанти для автоматизації управлінського обліку в ERP? По-перше, є опція використання додаткової управлінської організації. Це функціональність, яка дозволяє вести роздільний облік операцій закупівлі і продажу для управлінського і регламентованого обліку. Це окрема функціональна опція, яка вмикається, і, по суті, в базі з'являється додаткова управлінська організація, яка буде призначена для відображення тих операцій, які відносяться тільки до управлінського обліку. По ній не формуються проводки, вона відображається тільки в оперативних регістрах. І також операції, які відносяться до регламентованого обліку, вони окремо маркуються. Як це виглядає безпосередньо в документах системи, на прикладі реалізації товарів. Може бути реалізація звичайна, тоді вона відноситься і до управлінського, і до регламентованого обліку, а може бути реалізація з видом операції тільки регламентований облік. Звісно, що тоді ми маркуємо цей документ як тільки до бухгалтерського обліку. Або проводимо реалізацію по управлінській організації, і тоді, звісно, що вона відноситься тільки до управлінського обліку. Тут важливо розуміти, що даний функціонал, він актуальний тільки для товарного обліку, тобто тільки операції закупівлі і продажу ми можемо так маркувати. Повністю все розділення обліку таким чином ми не зможемо автоматизувати. Тобто є певні мінуси, це обмеження за розділами обліку, є деякі невирішені питання розбіжностей кількісного обліку товарів в управлінському і регламентованому обліку, ну і мінусом можна назвати те, що оплата товарів в управлінському обліку завжди буде зараховуватися від регламентованого обліку.
Тобто, ну, в даному випадку така функціональність є. На практиці наших проєктів насправді зазвичай цієї функціональності було мало, тому завжди розглядали такий варіант, але по факту не використовували. Наступний варіант – це ведення управлінського обліку на окремому регістрі активів-пасивів. Трохи згадаю про те, як в загальному будується логіка ERP. Вона побудована на тому, що до кожної операції є прив'язана так звана господарська операція, окремий довідник господарських операцій, і в якому вказано, яка стаття активів буде збільшуватися, яка стаття активів-пасивів буде зменшуватися. Тобто, фактично, за допомогою цих господарських операцій та певних наперед визначених статей активів-пасивів ми можемо по принципу правил подвійного запису вести управлінський облік на окремому регістрі, який називається активи-пасиви, власне. Тобто тут ми трохи обмежені тим, що перелік цих активів, статей активів-пасивів, він регламентований, тобто є наперед визначений. Ми можемо його розширювати, але звісно, що ми його не протягнемо через всі господарські операції. Тобто це можуть бути тільки якісь виключення, які додатково вручну відображаються. Тобто цей механізм, він дає можливість ведення такої спрощеної моделі управлінського обліку, оскільки регламентована кількість операцій і регламентований набір звітів, що важливо. Тобто є певний набір вбудованих звітів, які дають можливість проаналізувати дані саме з цього регістру виходить. Це управлінський баланс, це звіт по доходам, витратам, звіт по фінансовим результатам. Коли ми говоримо про управлінський облік на регістрі активи-пасиви, то це такий варіант для компаній, у яких розбіжностей між управлінським і регламентованим не дуже багато і немає такої складної структури по звітності. Наступний варіант – це ведення управлінського обліку на плані рахунків регламентованого обліку. Такий варіант, він досить таки цікавий для компаній, у яких, знову ж таки, є необхідність формувати звітність корпоративну, але максимально наближений облік управлінський до регламентованого. Тобто може відрізнятися, наприклад, валюта, може відрізнятися правила формування собівартості, наприклад. Це функціонал, який з'явився в 2.5, але до того, як він з'явився в 2.5, деяким клієнтам ми робили аналогічні доробки. Тобто на плані рахунків одразу ми можемо побачити сумову оцінку валюті операції, валюті обліку бухгалтерського регламентованого, валюті управлінського обліку та валюті фінансової звітності. А це означає, що ми можемо Єдиною процедурою закриття місяця формувати для управлінського, для регламентованого обліку. Можемо формувати стандартні бухгалтерські звіти в декількох валютах, в декількох представленнях. Тобто ми можемо використовувати для того ж управлінського обліку стандартні бухгалтерські звіти. Це дуже зручно, коли фактично роль економіста виконує бухгалтер, або економіст розуміється на бухгалтерських проводках. І є які мінуси цього підходу, те, що кількість рахунків і субрахунків в регламентованому плані рахунків, вона обмежена. Тобто так, є можливість їх додавати в користувацькому режимі, але тут важливо зрозуміти, як далі це буде транслюватися в стандартну регламентовану звітність, оскільки регламентована звітність, вона побудована саме на кореспонденції рахунків. Тобто, коли ми додаємо новий рахунок, він туди може не потрапити. Тому тут завжди, коли є необхідність додавати новий рахунок обліку, то необхідно підходити зважено і аналізувати, куди далі ця інформація використовується і де далі вона вплине. Якщо є необхідність додавати якусь деталізацію, то ми зазвичай підходимо таким чином, що додаємо якісь нові реквізити на існуючій аналітиці субрахунків в вигляді субконто. Тобто, до прикладу, якщо є задача, наприклад, для обліку необоротних активів провести аналіз більш детально, виокремити основні засоби чи інші необоротні активи, які здані в оренду, ми можемо не робити додатковий рахунок, ми можемо додати новий реквізит в картку основного засобу і використовувати його в якості поля для групування в тій же оборотно-сальдовій відомості або в інших звітах. Наступний варіант – це використання блоку бюджетування. В основному цей варіант він використовується для того, щоб саме автоматизувати управлінський облік в вигляді побудови корпоративної звітності. За рахунок чого такий варіант він взагалі виграшний, тому що підсистема бюджетування собою являє такий конструктор звітів, який дозволяє використовувати в якості фактичних даних дані оперативного обліку, тобто це дані регістрів, де дані самі зберігаються, дані регламентованого обліку, тобто можна використовувати проводки кореспонденції рахунків, або можна використовувати дані міжнародного обліку, це кореспонденції і залишки плану рахунків міжнародного обліку, або взагалі довільні дані в системі. Тобто, якщо дані є, накопичуються, якщо в даних є необхідна аналітика, то ми можемо до них достукатися і сформувати цей звіт в необхідній формі, яка потрібна замовнику.
Тут в якості мінуса можна назвати трудоємкість впровадження, але насправді вигод дуже багато, тому що ви отримуєте конструктор, і якщо є необхідність також автоматизувати процес планування, то план-фактний аналіз ви отримуєте буквально одним кліком, додавши просто колонку «План». Звісно, якщо ці планові дані є в системі зафіксовані. І варіант ведення управлінського обліку з використанням функціональності розділу «Міжнародний облік». Це, по суті, дозволяє автоматизувати задачі, коли повністю ведеться паралельний облік. Можна додавати додатковий план рахунків міжнародного обліку і використовувати функціональність генератора фінансових звітів для того, щоб ці обороти по плану рахунків витягнути в вигляді звіту тої форми, яка прийнята в компанії. Звісно, що можна використовувати функціональність розділу «Міжнародний облік» для введення даних, а для аналізу так само використовувати функціональність бюджетування. Тут можна комбінувати підходи. Мінусами можна назвати то, що досить такі складні налаштування формування проводок на плані рахунків міжнародного стандарту, але плюсом можна сказати те, що є можливість тиражування сформованих налаштувань на декілька баз. Ну і, власне, заключний варіант, те, що є можливість використовувати завжди власні розробки. З нашого досвіду можемо сказати, то, що є досвід автоматизації повністю паралельного обліку для деяких блоків та дублювання документів, які не мають відмінностей в управлінському та бухгалтерському обліку, мати декілька планів рахунків в одній системі, мати деякі додаткові джерела курсів валют, а також, звісно, можна налаштовувати свої конструктори фінансових звітів, якщо у компанії є необхідність автоматизувати корпоративну звітність конкретної форми. Тобто ті можливості, які я озвучувала із блоку бюджетування, вони все-таки актуальні, коли важлива цінність інформації, а не стільки форма. Але якщо необхідно прямо забезпечити, щоб ця картинка виглядала так, як 10 років в компанії прийнято, то ми можемо і таке. Отже, підсумовуючи все вище сказане, можна сказати так, що коли стоїть задача автоматизації управлінського обліку, то, по-перше, потрібно визначитися з тим, чи є відмінності стосовно реєстрації операцій, тобто чи є необхідність реєструвати операції інакшим чином для цілей управлінського обліку. І тоді, в залежності від відповіді на це питання, ми обираємо або ведення обліку на плані рахунків регламентованого обліку, або ж ми можемо вибрати управлінський облік на регістрі активи-пасиви. Якщо є відмінності стосовно реєстрації, то це буде, звичайно, відповідь використання блоку міжнародний облік або власні розробки.
І наступне питання – це як ми будемо формувати саме цю корпоративну звітність. Тут у нас є, скажімо так, три рецепти. Це або функціональність міжнародного блоку міжнародний облік в частині генератора конструктора фінансової звітності, або ж це якісь власні розробки, але в загальному універсальною відповіді на це питання я би сказала, що ми використовуємо розділ бюджетування, тому що, по-перше, ми маємо конструктор звітів, по-друге, ми легко будуємо план-факт. Тому на більшості проєктів, в яких я автоматизовувала управлінський облік, зазвичай використовуємо для побудови корпоративної звітності саме блок бюджетування. Дуже дякую за увагу вам. Гарного дня.